Зоя. Зоя була дівчинкою з золотистим волоссям, карими очима та невтомною уявою. Вона не могла всидіти на місці, то будувала хатинку з подушок, то влаштовувала пікнік для своїх ляльок, а найбільше вигадувала історії про добрих пастухів, ангелів і божі чудеса. Одного сонячного дня, коли мама розвішувала білизну у дворі, Зоя сиділа біля вікна й водила пальцем по шибці. На горизонті тремтів зелений ліс, її улюблене місце для мрій. Там були пташки, що співали, гриби під деревами, старий пень із дуплом і заборонена стежка. «Мамо, можна я піду на подвір'я?» «Можна», – відповіла мама, не озираючись. «Але тільки до городу. У ліс не заходь, зрозуміла?» «Зрозуміла», – вигукнула Зоя і побігла до дверей. Насправді, вона вже знала, що зробить. Її ноги самі несли її вперед, за город, через невеличкий струмочок і прямо до тієї стежки, де земля була вкрита м'яким мохом, а дерева шепотіли щось загадкове. «Я тільки трішки подивлюсь, потім одразу назад», – подумала вона, ступаючи босими ногами на стежку. Вона йшла обережно, зупиняючись біля кожного метелика, гладячи кору дерев, нюхаючи маленькі білі квіти. Несподівано з-за кущів вискочила червона пташка і полетіла вперед. Зоя засміялася. «О, яка гарнюня! Повернись!» Вона побігла за пташкою. Та перелітає з гілки на гілку, а Зоя все далі і далі від дому. Нарешті вона зупинилась, задихана. Пташка зникла, а разом з нею зник і знайомий шлях. «Ой!» – прошепотіла Зоя. Вона крутнулася. Раз, другий. Це не те дерево. І де той струмок? Вітер раптом став холоднішим. Гілки поскрипували. Сонце сховалося за хмари. Все навколо здавалося чужим. Зоя сіла на великий камінь, міцно обхопила коліна й прошепотіла. «Мамо! Мамо!» Та у відповідь тільки луна і рипіння вітру. Тут вона згадала: «Коли страшно, поговори з Ісусом». Так казала мама кожного вечора перед сном. Зоя закрила очі, стиснула долоньки й мовила: «Ісусе, я не послухалася. Пробач, допоможи мені знайти дорогу додому».
Раптом десь далеко почулося: «Зоя!» Зоя підскочила. Це був мамин голос. «Мамо, я тут!» – закричала вона, махаючи руками й біжучи в той бік. Гілки дряпали руки, листя прилипало до волосся, але вона бігла щосили. І нарешті, поміж дерев, знайоме обличчя, заплакане, але радісне. «Зоя!» – вигукнула мама й притиснула доньку до себе. «Ти в порядку? О, як я тебе шукала!» «Мамо, прости мене, я не послухалась, але я помилилась. Моя хороша, я так боялась, що з тобою щось сталося. Я тебе дуже люблю, але ти повинна знати, коли ти не слухаєш, це може бути небезпечно. Бог дав тобі батьків, щоб тебе берегти. Слухняність – це не просто правило, це любов». Зоя кивнула, притиснувшись щокою до маминого плеча. Того вечора, коли вона вже лежала у ліжку, обгорнута ковдрою з улюбленим ведмедиком у руках, Зоя прошепотіла: «Ісусе, дякую тобі за маму. Допоможи мені завжди слухатися». Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Вихід двадцять дванадцять.